Постачання систем ППО та ракет до них мають вирішальне значення для оборони України. Відтак, західні партнери мають продовжувати свою військову підтримку. Так вважають в Американському інституті вивчення війни. За даними аналітиків, російські та українські війська нині беруть участь у тактичних та технологічних перегонах, адже обом сторонам потрібно планувати наступ та оборону. А тому доводиться постійно експериментувати та модернізовувати протиповітряну оборону. Крім того, західні системи ППО мають велике значення для захисту зростаючої оборонної промисловості України, оскільки окупанти продовжують бити по українських промислових об'єктах.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, доєднується до нашого ефіру. Цю тему з ним обговоримо. Вітаємо, добрий день.
Вітаємо.
Вітаю.
Та ось ці побоювання, які останнім часом з'являються в суспільстві, очевидно, в деяких медіа, так само щодо ймовірний брак ракет для протиповітряної оборони. Як би ви до них поставились, як би в цілому прокоментували як тему, як явище?
Я думаю, що загально, якщо хтось намагається брати саме тему забезпечення боєприпасами та боєкомплектом Сил оборони України на розглядання, то треба аналізувати, яка саме позиція в даному випадку дискусійна. Тобто, якщо ми говоримо про боєприпаси для артилерії, вони завжди були дефіцитними. Це було, є і, на жаль, буде, тому що наші партнери, вони мають можливість збільшення виробництва боєприпасів артилерійських, але це відбувається достатньо повільно, навіть з наявністю в них технічних та технологічних можливостей. І це не їх провина, а це провина самого нарощування лінії виробництва в більшому відсотку. А з іншого боку, якщо ми говоримо про постачання тих чи інших, того чи іншого боєкомплекту не тільки для артилерії, а й для засобів протиповітряної оборони, а треба замислитися, а хто ще, задатись питанням, а хто ще їх виробляє. Є країни, які займаються виробництвом таких типів боєприпасів, не тільки США, не тільки Європа, і вони можуть саме їх постачати, але до 2024-го, наприклад, вони не приймали у цьому участі. Тобто є ще країни, які можуть стати частиною цієї коаліції, назвемо її так, протиповітряної оборони, протиповітряної коаліції. І деякі представники цих країн нещодавно навіть були з візитами в Україні.
А чи правильно розумію, що такі ракети, як, наприклад, до «Патріот», це штучний товар, який, в принципі, масово не вироблявся, бо їх не використовували? Правильно розумію чи ні?
Не зовсім так, тому що у світі є 1700, більш ніж 1700 пускових установок до ЗРК «Петріот», і, відповідно, кожна з них вона має в своєму розпорядженні мінімум 4 ракети заряджені та мінімум для перезаряджання 4 ракети. А весь інший боєкомплект, відповідно, також на складах знаходиться в тих чи інших країнах, які використовують ці комплекси. Абсолютно пусті, абсолютно в нуль, ніхто не зменшує свій боєкомплект. Передають те, що, ну, умовно кажучи, називаємо це так, надлишковий ресурс або те, що виробляється станом на зараз. І вони виробляються з 1980-х років. Це різні модифікації, говорю одразу. Але з цього ми можемо зробити висновки, яка загальна кількість їх може бути в світі. І якщо порівнювати з тими загрозами, які можуть виробляти та становити російські ракети, це в першу чергу балістичні або гіперзвукові ракети, то, звісно ж, в світі є відповідна кількість вже накопиченого ресурсу цих ракет. І головне – домовитись, щоб вони відправились до України.
Ну, разом з тим, коли ми чуємо про плани росіян виснажити українську систему протиповітряної оборони, то тут даруйте, може, за таке спрощення, але в цілому, яка мета дослівно стоїть? Зробити так, аби нам не було чим збивати, чи просто до цього неможливо допровадити, тому що це стала комунікація з партнерами, і там, де в них є надлишок, ну то там з'являється запит України.
Росіяни намагаються саме виснажити наші системи протиповітряної оборони таким чином, змусити нас застосовувати більш ракетну компоненту, аніж, наприклад, гарматні або стрілецьку зброю. Для цього вони намагаються використовувати, наприклад, дрони камікадзе, бо використовувати свої власні ракети – це повільне виробництво, а таке ж це задорого. А дрон камікадзе – це досить велике серійне виробництво в Ірані, і вони достатньо дешеві, якщо порівнювати з крилатими ракетами Х-101, 555 та іншими. І саме останні маршрути та траєкторії польотів дронів камікадзе, вони були так складені, так заплановані, щоб оминати ті райони, де мобільні групи, які використовують стрілецьку зброю, наприклад, великого калібру кулемети для збиття, щоб вони мали можливість їх збивати. І змушені були сили наші повітряні сили Збройних сил України застосовувати вже засоби протиповітряної оборони малого середнього радіусу дії ракетної компоненти. А таким чином вони намагаються і виснажувати.
Але водночас Шойгу заявив, що Росія ставить на потік виробництво безпілотників усіх типів. Що це для нас означає?
Безпілотники усіх типів, ну, їм потрібна відповідна спроможність їх військово-промислового комплексу. Ми багато чого чули від Сергія Шойгу, наприклад, навіть в 2022 році він говорив, що на озброєнні російської армії 72% це новітня техніка. Ну і коли вони розпочали повномасштабне вторгнення в Україну, ми побачили, що в більшості своєму це не якась нова сучасна техніка, а це переважно або модернізовані, але все ж таки радянські зразки техніки. І не тільки це. Шойгу ретранслює багато якоїсь популістської, ура-патріотичної такої, ну я не знаю, маячні, це можна так назвати. Він там і про роботів розповідав різних, про якісь високі технології і так далі, і таке інше. А те, що вони зможуть виробляти велику кількість БПЛА, ні. В них є обмежене виробництво деяких зразків, баражуючих боєприпасів, розвідувальних дронів. Один з найвідоміших – це «Орлан-10», наприклад, розвідувальний дрон. А баражуючий боєприпас найбільш відомий – це «Ланцет» в них. І саме вони будуть робити акцент на них. Також вони намагаються імпорт заміщувати та повністю налагодити виробництво щось схоже на «Шахед-136» своїми потужностями. Але поки навіть на цьому рівні, немає, навіть не дивлячись на те, що вони від Ірану отримали відповідні технології, вони не можуть по кількості виробництва досягнути рівня іранських ліній виробництва, і тому змушені залежати від Тегерану саме в таких постачаннях.
А що їм заважає збільшити кількість, якщо є технологія, ну то бракує чого? Бракує матеріалу чи бракує потужностей, де це можна спродукувати?
Запчастин. Саме запчастин. Значна частина «Шахеду-136» – це елементи, які контрабандою постачаються до Ірану. Тобто є контрабандна складова. Деяку частину з них росіяни намагалися заміщувати своїми елементами, мікрочіпами, мікросхемами. Там, наприклад, використовували блоки управління, наведення, та ж сама комета, наприклад, і так далі. Але повністю цілком вони не змогли до цього дійти. Тому абсолютно з нуля виробництво налагодити «Шахед-136» вони не змогли. Вони змушені залежати або від контрабанди, або від постачання цілком готової продукції. Так, вони можуть виробляти, але не в тій кількості, щоб повністю задовольнити свої потреби по нальотам по території України сотнями на місяць. Тому і ця залежність ще деякий час буде зберігатися.
Ну, але разом з тим, чи для них це є проблемою? Позаяк, тут ми вже, правда, в політичну дискусію входимо, але все ж таки, от є ця умовна вісь зла, це низка країн, серед яких і Іран, а якщо вони мають спільні загрози, ну то проблеми ніби немає з постачанням. Просто питання, як доставити, але політичне рішення воно є.
Так, Іран продовжує постачання до Росії, але Іран зацікавлений в виробництві цих дронів і для своїх потреб також. Окрім всього іншого, зацікавленість в цих дронах є у єменських хуситів. І не тільки в них. Іран повинен думати ще про якусь кількість цих виробів, які вони будуть залишати для себе. І він саме є основним клієнтом для тих контрабандних ланцюжків, які постачають усе необхідне для повного того, щоб повний цикл виробництва продовжувався цих дронів. Росія в цьому випадку, в контрабандному ланцюжку, вона друга за привілеями. І тому вона вже другою отримує те, що не знадобилося Ірану. А Ірану постійно починає все більше і більше зростати потреба в цих контрабандних елементах. Тому що якщо станом на 2022 рік виробництво «Шахед-136» становило в Ірані 50 одиниць на місяць, то на сьогодні Іран вже досягнув майже виробництва 400 одиниць на місяць. Звісно ж, не все це йде до Росії, але Іран збільшує потребу в відповідно контрабандних постачаннях запчастин, які в більшості своєму, як ми розуміємо, не доходять до Росії.
Ну а щодо комплектуючих, чи може їх Росія сама робити і зробити ці дрони повного циклу виробництва? В чому проблема з цим?
У будь-якому разі вона не зможе цього зробити. Вона навіть ланцет не може зробити повністю з нульового циклу російським.
Ну а чому?
А в неї не вистачає технічної та технологічної складової. Це завжди було. Їй не вистачає розвитку її технічних та технологічних засобів. Навіть «Орлан-10», який вона вже давно виробляє, вона не змогла його вивести абсолютно в нульовий цикл виробництва. Хоча це, знову ж таки, не дрон «Камікадзе», не баражуючий боєприпас, це розвідувальне БПЛА. І там більшість запчастин саме іноземного походження. Картограф, та ж сама ситуація. Також розвідувальне БПЛА з великою кількістю іноземного походження запчастин. Росія технологічно відстала країна, тому вона завжди буде залежати від іноземного походження високотехнологічної продукції. Інше питання, яким чином ця продукція буде надходити до Росії.
Ну, тобто, фактично, навіть маючи креслення, навіть маючи повну відкриту інформацію щодо того, як це можна спродукувати, вони не в стані повний цикл закрити.
Так, тому що в неї нема саме цього виробництва та інструментарію, називаємо це так, інструментів для виробництва, не тільки самого технологічного процесу, а навіть і технічних засобів для того, щоб виробляти ту чи іншу продукцію. Одна справа – це вкрасти якісь креслення та використовувати їх, як це робив Радянський Союз. Але зовсім інша справа – це повністю характеристики відобразити у цьому виробі. І у цьому Радянський Союз усі ті вироби, які вони копіювали з західних, вони завжди по характеристикам були набагато гірші.
Про балістичні ракети з Північної Кореї. За даними аналітиків, у Росії свій запас в районі 5 тисяч таких ракет. Нащо їм корейські?
Яких саме 5000 балістичних ракет? Якщо ми говоримо про 9М723 ОТРК «Іскандер», то в них великі проблеми з «Іскандерами». Це дефіцит, в них нема таких запасів. Від Північної Кореї вони зацікавлені саме в таких типах. Це КН-23, наприклад, або КН-24, яка зроблена на базі старої радянської точка У. Тому, якби в них не було проблематики щодо застосування балістичних ракет, вони б не зверталися ще з 2022-го цим питанням до Ірану про закупівлю «Фатех-110» та «Зульфагар», а також, врешті-решт, все ж таки не почали налагоджувати це питання з Пхеньяном. Отже, для Росії це досить болісна тема, тому що балістичні ракети відіграють для неї одну з найважливіших ролей по здійсненню терору в тилову Україну в ближньому радіусі дії, ближньому та середньому тиловому радіусі дії. Отже, тут я не погоджуюсь з такими висновками про 5 тисяч балістичних ракет.
Можливо, знаєте, йдеться про С-300, ну, наприклад.
Ну, С-300 – це не зовсім балістична ракета. С-300 – це до С-300 це зенитно керовані ракети протиповітряної оборони, які повинні знищувати повітряні цілі в першу чергу. Але коли їх переналаштовують на удари по поверхні, то в такому випадку, звісно, вони отримують властивості балістичної ракети, бо отримують і балістичну траєкторію. Але це в першу чергу засоб протиповітряної оборони.
Почули. Дякуємо вам за спілкування, за аналіз. Ми так ретельно, знаєте, пройшлися і по озброєнню російському, і про те, що їм вдається, а чого вони зробити не можуть. Це важливо розуміти. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, з нами на прямому зв'язку.